Футболочки крем десять кілограмів ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Так, давайте ми почнемо з ось такої футболочки ейч енд ем, вона така чоло, чоловіча, може бути розмір емочка. Наступна буде ось така класна, така рожевенька фуксія. Далі йде знов чоловіча, де у нас буде мікс чоловічих і жіночих футболочок. Розміряти будуть іти всі можливі від S до ікс ел, можливо, кількох ікс ел. Далі. Ось така класна. Це, можливо, підтримку людей, яким отримали ампутацію. Так, ікс ел. Ось такенька. Далі. Ой, така класна з блискітками. Так, у нас тут є топи, маєчки, футболочки. Це все для нас разом. Далі Зара буде йти ось така з класними такими рукавчиками. Далі. Ой, така чоловіча класна. М розмір. Далі жіночий ось такий топ, бодічок, точніше. Бодічок. Далі чоловіча в L розмірі. Ось така з комірцем. Дальше, дальше, дальше. два ікс ел. Ось така. Опа, погляньте, який класний колір. На літо взагалі буде супер. Дуже класна тут ось такенька. Тут у нас, по суті, ніби корсетик. Дальше, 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 що у нас? О, теж класний великий два ікс ел розмір. Погляньте, які шикарні футболочки. Також тут у нас є з мультяшними героями, така з Мікі Маусами. Боже, яка мила, теж гарний такий великий розмір. Дальше. Що у нас тут є далі? Так, це буде носити ось така футболочка вишнева. Ось така зелененька. Класні, всі дуже яскраві, абсолютно новесенькі, з бірочками, ось такі на, на бретелечках. Так, є ось така з самольотиком. Також, ось, це також абсолютно новесенька, йде з бірочкою. Гарно з таким вирізом, там затягується під якісь джинсики, лосінки, взагалі буде класно. А для того, щоб замовити такий класний лоток літніх футболочок, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.